Клопотання про зупинення клопотання. Так можна коротко охарактеризувати суть справи, яку сьогодні розглядали у Деснянському районному суді. Чернігівська міська рада подала до суду клопотання про скасування ухвали цього ж таки суду. А ухвала, в свою чергу, забезпечувала позов громадської організації «Демальянс» і зупиняла дію рішення виконкому про проїзд в міському транспорті. Щоб відмінити цю ухвалу, і звернулася міська рада до суду.
Немає підстав було вживати заходів забезпечення позову, немає очевидної протиправності рішення виконавчого комітету. У зв'язку з цим ми звернулися з даним клопотанням. У разі, якщо це клопотання буде задоволено, буде скасовано ухвалу про вжиття заходів забезпечення позову і буде діяти нове рішення, нові тарифи.
В очікуванні засідання під будівлею суду зібралися і противники, і прибічники підвищення тарифів. Водії маршруток досить великим натовпом стояли біля своїх автобусів і нарікали на життя і неможливість їздити за новими тарифами.
А сказали, бастовать же будем, що ж.
Газ подорожал, проезд подо- должен подорожать, этот, м, э, запчасти подорожали. Вот автобус привез тысячу двести на выходных, девятьсот семьдесят заправился, осталось двести тридцать рублей. Со- э, какие, мне- какая у меня зарплата? восемнадцать процентов. За сорок рублей я должен проездить двенадцать часов? Вот скажите, к- чем мне семью кормить, если я сорок рублей за двенадцать часов это заработал?
Власники маршрутів, перевізники, кажуть, що захищають інтереси своїх працівників.
Это моя работа. И я хочу кормить свою семью. За моей спиной шестьсот человек. За этих шестисот человек тоже свои семьи. Они тоже хотят своих, кормить своих, э, свои семьи. И никому мы не позволим для того, чтобы развалить эти коллективы просто каким-то популизмом.
Їх опоненти з Демальянсу та інших політичних сил і громадських організацій зібралися не так масово. Кажуть, аби захистити інтереси громади.
Мы не против повышения тарифов как такового, если это будет обосновано и утверждено в соответствии со всеми требованиями законодательства.
Кожен криком відстоював свою правду. Поки чекали початку суду, ледь не побилися.
Ты хочешь поговорить, пошли поговорим.
В суді кожна зі сторін навела свої аргументи. Відповідно, юрист Демальянсу доводила, що рішення виконкому про підвищення тарифів прийняте з порушенням регламенту розгляду регуляторних актів. Також зауважила, що економічне обґрунтування, яке викладене в проєкті регуляторного акту, наразі не відповідає цінам на бензин та газ, які за місяць дещо знизилися. А юрист міської ради наводив аргументи щодо законності прийнятого рішення. Також він надав до суду заяву від перевізників.
Долучає заяву від перевізників, які посилаються на те, що на даний час у зв'язку з винесенням ухвали Деснянським районним судом про зупинення дії рішення виконкому щодо збільшення вартості проїзду, в місті склалася без перебільшення критична ситуація з можливістю продовжувати міські автобусні перевезення за збитковим тарифом.
Якщо не буде відновлено рішення виконкому від тридцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, міські автоперевізники не зможуть навіть придбати паливо для виконання перевезень, а дві з половиною тисячі працівників залишаться без заробітної плати. Це призведе до повної зупинки міських перевезень та унеможливить користування пасажирами послугами міського транспорту. Та з огляду на викладене звертаються з проханням скасувати вжиті заходи забезпечення позову.
Суддя вислухала всі доводи і повідомила, що ухвалу винесе завтра, десятого квітня, зранку.